Обвуглена автівка, чорна зупинка з потрісканими лавками й столиками. Такий вигляд після пожежі має територія магазину у місті Балта по вулиці Госпітальєрів. Торговий комплекс поряд з лікарнею. На щастя, рятувальники вчасно загасили вогонь, щоб полум'я не пішло далі.
Хорошо, що не взірвався газовий балон, бо епіцентр пожежі було саме тут, в задній частині автомобіля. Бо якби цей газовий балон зірвався, по-перше, могли бути жертви пожежники, які приїхали, а по-друге, ні одне вікно лікарні би не вціліло.
Камера спостереження зафіксувала невідомих, які вночі облили територію якоюсь сумішшю, після чого все запалало.
Ми так і не розбирали, я це жду, щоб описати це все, що згоріло, скоптилося, воно вже нічого не...
Це товар тут ви тримали, чи що це?
Да, ну, тут було там складене оборудовання, згоріло, оборудовання погоріло, там товар погорів. Згоріли, ну ми вже замінили зразу, у нас погоріли всі кабеля, що підходили до магазину електропостачання. Все замінили, це вже нове залишки. Все поставили нове, бо ми, щоб не портився товар, ми дуже швидко, оперативно хотіли запустити хоч часткову роботу магазину.
Підприємець Євген Бойчук підозрює, підпал стався вже після низки подій, пов'язаних з його магазином. Стверджує, протягом тривалого часу за торговий об'єкт ведеться справжня війна. А розгорнули її, тільки не дивуйтеся, правоохоронці Подільського району.
Магазин, в якому ми знаходимося, функціонує вже більше 5 років. Будувався особисто мною під наглядом міської ради. У нас все було прозоро і чітко. Магазин та я, як представник бізнесу, сплачую, завжди сплачував орендну плату, земельну плату, всі податки ми сплачували вчасно. Уже на протязі 1,5 року у нас здійснюється тиск з боку правоохоронних органів, а саме з боку Подільської прокуратури. Відкрите кримінальне провадження, яке взагалі не має складу злочину. У нас немає ні потерпілої сторони, у нас немає ні нанесеної шкоди. Кримінальне провадження відкрите за фактом самовільного захвату території, якої взагалі немає логіки, тому що нам міська рада надає, кожен рік надає угоди на фактичне використання земельної ділянки під даним магазином. Ми її сплачуємо вчасно і в повному обсязі, тобто немає складу злочину. При цьому вони відкривають це кримінальне провадження, яке вже йде 1,5 року. Немає ніяких логічних термінів і меж. При цьому у нас задіяння весь керівний склад Подільської прокуратури, у нас задіяний весь керівний склад поліції Подільщини.
За півтора роки слідства у бізнесмена тричі виймали документи. Що цікаво, обшуки проводять не балтські правоохоронці, каже Євген, а подільська поліція і прокуратура. І незважаючи на те, що проти власника порушена адміністративна справа за легкою статтею, до слідства залучені начальники карного розшуку, які приїздять особисто тиснути на бізнес. Роблять усе, щоб людина відчувала себе безправною.
Коли проводилися обшуки, здійснювалася виїмка всіх речей, там телефони, комп'ютери, ноутбуки, мої документи всі повиймалися, і його не повертають. Вже 5 місяців мені не повертають телефони. Це логічних термінів взагалі немає. Тому що є сроки допустимі там 2-3 місяці для того, щоб проведення якихось експертиз. Ми получаємо, коли ми даємо клопотання на повернення нам наших гаджетів, із яких бізнес не може функціонувати нормально. Тобто в мене позабрали флешки там з моїми паролями, з моїми електронними ключами, все забрано, і ми даємо адвокату є клопотання, чому нам не повертаються, вже всі логічні терміни пройшли. Одні шаблонні получаємо відписки, що ведеться слідство, якісь експертизи, які експертизи можуть вестися на телефон, скільки треба термінів. Типу, навіть в якихось тяжких злочинах на це йде максимум 2-3 місяці, а в моєму випадку це вже більше 5 місяців, ще шостий місяць. Виймалися і забиралися при обшуку документи, які взагалі справи не стосуються. На якихось там, на сільськогосподарську землю, там якогось там призначення на 2 гектара. Я говорю, навіщо це вам? Ні, ми просто все займаємо. Тобто здійснювався просто тиск.
Ми зранку прийшли, звичайно, були шоковані всім цим, що сталося. Якби, просто нашого Євгена Дмитровича дуже жалко, чесно скажу, тому що я тут працюю вже 6 років, якби це все на моїх очах. Скільки він лягає, скільки він встає, просто видно, ніхто не знає. Видно, що це поджог був. Перелякані всі, руки трусилися у всіх. Чекаємо, що все виясниться, що всі будуть наказані, хто це зробив.
Далі дійшло до того, що хтось вилучив право власності на майно, цей самий магазин з держреєстру. Довелося власнику разом з юристами відновлювати запис через Мін'юст. Так, до речі, часто роблять рейдери, щоб потім звинуватити опонента, а у власника ж, мовляв, нема права на нерухомість.
З незрозумілих причин. Мені про це не повідомлялося. Це просто був випадок, коли я дізнався, коли брав витяг з ЦНАПу, що в мене вже на мані немає нерухомості. Ми розуміли, що це грубе порушення закону. Ми зверталися в Мін'юст, ми боролися і реально за підписом міністра юстиції Стефанішиної нам було повернуте право власності. Реєстратора, який зробив дане правопорушення, було На 3 місяці лише залишено без роботи, типу так як у вигляді покарання за правопорушення.
Чи з'ясували, хто це вилучив цей запис про реєстрацію?
Реєстратор, ну, вона в телефонній розмові повідомила нам то, що на неї здійснився тиск органами прокуратури. Вона сказала: я хочу жити далі, типу, і от в такій формулювання. У нас приходила прокуратура, питалася без пред'явлення яких-либо там документів своїх особистих і хто вони такі. Вони просто питалися в мене забрати мої документи на магазин, на приміщення. Це взагалі така нонсенс була по справі. Просто прийшла людина, каже: я прокурор, віддайте мені, будь ласка, всі документи. Мої дівчата: в смислі віддайте, це як? Вона пішла в куточку споживача, почала все виймати, фотографувати, при тому, що їй, ну, реально дозволу ніхто на це не давав. Коли я почав з нею спілкуватися, вона каже: я прокурор, мені віддай. Я говорю: дайте, будь ласка, мені ордер суду, рішення, то, що вам передати. У мене нічого нема, мені треба віддати. І це все вона здійснювала під відеонагляд в магазині. Типу, у нас навіть є цей відеоролик произвола оцього прокурорського. Ми відправляли це все на дисциплінарну комісію прокурорів. Ну, ми розуміємо то, що система не знаходить в своїх системних працівниках якісь зауваження.
Власник магазину Євген Бойчук з простої сім'ї. Батько водій, мама вчителька. Та зазнати переслідувань від силовиків довелося всій родині, бо ж на допити викликали навіть маму з уроків. Шалений тиск, погрози і навіть побиття. Усе це довелося пройти молодому бізнесмену. Натомість його звернення за захистом своїх прав поліція ігнорує.
Давление на бізнес. І що інтересно, ні, це не конкуренція. І що інтересно, що давлення іде з верхів. Ну як переживаю, в нього обыски дома, в нас обыски дома, міліція. Я виїжджаю на роботу, ворота відкрив, бо спішу на роботу, тут міліція перекриває, все, от вам санкція прокурора, обыск. Ви хоч скажіть, що ви шукаєте? Та як ви думаєте, ну оце все. Жінка труситься, там за них я зовсім мовчу, в них на то время було синові 3 місяці. Вона кормить груддю, а заходить міліція і перевертає всю хату. Як? Ну от, пойміть. І все було вроді би по закону. Була санкція прокурора, міліція не Балтська, а Подільська. Тут місних навіть не було міліції.
Почалися в Євгена проблеми із ТЦК. Раптом його медичні документи з ВЛК стали недійсними. Хтось доклав рук, що він у військовій базі числився в розшуку.
Співробітники і ТЦК, і поліції, вони не заперечують, вони підтверджують мені в розмові особистій: да, Жень, Фіксуємо то, що це замовне, да, фіксуємо то, що тебе замовили, але типу зробити нічого не можемо, бо ми хочемо працювати. У мене були випадки погроз в телефоні, смс-ок, незрозумілих номерів, щоб я там відмовився від магазину, від права власності і т.д. і т.п. Оце все ми проходили.
Балта – містечко невелике, близько 17 тисяч населення. Тож новина про підпал облетіла тут швидко. Проте, хто за цим стоїть, балтяни лише здогадуються. Висловлюють припущення обережно.
Я не вмію правильно сказати, ну, заздрість чи як, чи жаба давить, ну таке. Як стояв пустир, то ніхто не бачив. А як зробився магазин, то
Ми не знаємо, хто це міг зробити, але потрібно, щоб розібралися, бо хлопчинка хороший, магазин хороший, ціни хороші. То вважаємо, що треба, щоб розібралися.
Через пожежу мало не постраждала сама лікарня, яка розташована поруч. Тут на першому поверсі працює їдальня, де можна придбати свіжі готові обіди. Це також бізнес власника магазину, якого намагаються витиснути з прибуткового місця.
Нещодавна подія сколихнула нас всіх. Завість слово, ну таке слово, так всі думають, тому що магазин у нас дуже гарний, він процвітає, він актуальний, він нам потрібен, він потрібен на нашому кутку, тому що у нас тут є людей дуже багато, які пенсіонери, люди в возрасті, їм спускатися в місто незручно, плюс треба, ну, лишні копійки тратити на дорогу. Він потихеньку прийшов, скупився і пішов. Плюс навіть їдальня тут, це ж зручно для всіх, знаєте. Люди, які є одинокі, вони, ну, може, не мають можливість зварити те, що вони захотіли з'їсти. Вони пішли, взяли собі якусь малість, і вони вже собі.
Це можна назвати подлі люди, які є. Зробили вам красоту, зробили добро, що ти хлібчик купив, до хлібчика щось купив, не взяв. Ну, уви, нас люди не розуміють. Я б таких людей кидала в кипящу смолу, щоб знали, щоб було больно так, як цим людям, які це все роблять.
За захистом своїх прав підприємець звертався до обласної прокуратури. Проте там його запит скеровують на ту ж саму Подільську прокуратуру, яка його переслідує. Євген припускає, що після обшуків, погроз і підпалу тепер його ще й можуть дискредитувати інформаційно, наприклад, підкинути зброю. Про це він повідомив відкрито на своїй сторінці.
Ми проходимо по справі як свідки. Тобто до чого абсурдна ситуація? Мій об'єкт, на який я маю своє право власності, який я будував, який без зауважень функціонував 5 років і ні одного зауваження не було. 5 років ми сплачували податки і все було добре. Коли прокуратура поставила глас на цей бізнес, відкрите кримінальне провадження, ну при цьому я свідок. Це як взагалі? І тобто нам не дають ознайомитися зі справою. Мені скидують номера телефону прокурорів, щоб ти в усній формі поговорив. Як це взагалі поговорив? Говорю, ні, є адвокат, давайте на ознайомлення зі справою. Ні, ти прийди, ми тобі розкажемо. Це як?
Взагалі, це що за відносини? Я на цю зустріч не пішов, і наша позиція з адвокатом, що ми на ці провокації не будемо.
Євгена Бойчука у Балті багато хто знає, адже він допомагає військовим, об'єднав навколо себе волонтерів. Минулого року спільно з Балтською міською радою обладнав рекреаційну зону на річці Кодима. Завдяки бізнесмену тут був вперше встановлений пандус для людей з інвалідністю. З'явились нові місця відпочинку, безкоштовні роздягальні, душові та вбиральні з урахуванням вимог безбар'єрності.
Це ми комплексно побудували. Ну, також спільний проект, тобто міська влада наголошувала, що нам треба безбар'єрність території робити. Ми зробили от туалет для людей з інвалідністю. Також все з поручнями обладнано, вода є підведена. Рельєфно, верніше, він стоїть, ну, такому десь незручному місці, але наші співробітники допомагають, підвозять далі самостійно люди. Ну, так.
Хто ж протидіє соціально активному бізнесу і власнику магазину біля лікарні? На це питання має дати відповідь правоохоронна система. Звісно, якщо вона стоїть на захисті прав громадян, а не потурає впливовим елітам, які витурюють чесний бізнес з гарного місця.
Молоді всі, хто намагається якимось чином громаду розвивати, економічно її розвивати, їх просто приглушують. Це більше конкуренція, просто комусь поперек горла стало, що Євгена магазин настільки розвивається і наскільки його цінують. Євгена знаю, Євген мій хороший друг, товариш, дуже допомагає, я знаю, і військовим хлопцям дуже допомагає.
Власник магазину каже, підпал розслідують ті самі правоохоронці з Подільська, що більше року створюють йому проблеми, а тому у чесне слідство не вірить.
Якихось юридичних важелів і аргументів вже нема в правоохоронній системи. Одне, що осталося, підпал влади Януковича. Ми фіксуємо це так. Я коли 1,5 роки назад починав шукати адвокатів по Одесі, да, я мав спілкування з одним, з другим. От вони мені розказували, що в часи Януковича ресторани, кафе, бізнес переходив як. Якщо людина не віддавала просто, його спалювали і забирали собі таким чином. Отут зараз саме така дія. І я розумію то, що юридично у них вже немає нічого. Вони перепробували все. Вони перепробували тиск, вони перепробували погрози, погрожувати сім'ї, обшуки.
Сила громад слідкуватиме за перебігом цієї справи, тож прагнемо отримати якомога більше інформації з різних джерел. Даним відео редакція відкрито звертається до прокуратури Одеської області з проханням дати належну оцінку діям своїх підлеглих у Подільську та перевірити, чинять тиск чи ні силовики на підприємця Євгена Бойчука з Балти.